Люська, відкривай, я знаю, що ти дома.
Та хто там тарабане? Що таке там, га? Що таке, Маріна? Чого ти так стукаєш дуже?
Чо я так стукаю, я щас розкажу. Іду тільки що з магазина. Думаю, що в мене так щоки горять, га? А мені сусіди воно що кажуть: поки, значить, я на роботі, ти до мого чоловіка Сашка ходиш в гості? Слухай, Люська, мені це не нравиться.
Слушай, подруга, так ви вже определіться. Твоєму чоловіку нравиться, тобі не нравиться.
Що значить йому нравиться, я не поняла. Що значить йому нравиться? Саша!